460 день в Канаді, 16.09.24. Сьогодні понеділок, купа заявок, але все нормально. Справились. Справились, заявки розгребли і взяли за фарбування. Так. День в мене почався що? З будильника. Став я по будильнику, зібрався потихеньку, взяв собі кексики від індусиків і пішов до себе. Попили ми кави з Алексом, пішли, роздрукували заявки і до роботи. І до роботи. Щось я робив сьогодні зранку, щось я мав таке зробити. Прийшов, коротше, електрики перші прийшли. Подзвонили, треба було систему поставити пожежну на паузу, бо вони встановлювали систему безпеки, Fire безпека для кафешки, яка буде тут відкриватись. Вже, я думаю, з першого числа відкриється, треба буде піти на каву обов'язково. Потім, раз я поставив вже Fire Alarm на паузу, я пішов, прокачав помпи з цих спринклерів, розприскувачів. <coughs> Поробив таку от роботу, потім шеф до мене подзвонив, заїжджав хтось на паркінг і мав щось на даху. Або якоюсь великою машиною заїжджав, і в нас там є такий датчик, який сканує карточку і відкриває двері автоматично, його виламали. Поміг я йому зробити, то я фактично це зробив, виліз на драбину, зробив це без проблем. О, та й все, шеф поїхав, я взявся робити заявки такі гірші, Алекс видрукував всі решта заявки. І там були такі неприємні заявки, як цвіль, треба всередину залазити, шукати, ще щось там було. <laughs> Dripping noise, капає вода в стіні, такий звук. Але це насправді ця труба розширяється. Я замовив ендоскоп, і він мені сьогодні два рази допоміг. Я залазив в трубу там, де оце капає, ніякої води нема, це просто розширюється труба. Нічого з тим не зробиш. Вдень жарко, вночі холодно, і перепад температур, труба, холодне повітря йде всередину, труба охолоджується і звужується. Ну, таке. Ми з тим не зарадимо, це така конструкція будівлі. Придеться їм терпіти. Або виїжджати, або переїжджати в іншу квартиру, без поняття. Це в кількох квартирах. І ще в одній з квартир був поганий запах. Коли був сильний вітер, там у нас теж вентиляційна система, і вітер дує, і він попав в зворотні пішла реакція, воно пішло через P-trap, видуло воду, і поганий запах вийшов назовні. Ну, вони report поставили, але це теж не лікується. Так воно буде.
В ванні цвіль, грибочок в кутку, значить, всередині вода капає. Я знайшов в квартирі над нею, в них сам кран виліз чуть-чуть і там дірка була. Я сподіваюся, що вода попадала туди, капала і утворювала там вологу. Бо якраз жінка покупалась, видно, що вона часто приймає душ чи ванну. Душ. Стінки були мокрі. І таке. На обід я собі зробив дві канапки. Вирішив зробити дві канапки з беконом, знизу бекон. У мене ще була курка. Артур мені залишив філешку. Я покришив філешки, дивлюсь, дві курки мені забагато буде, дві канапки, плюс оці рисові макарони, спагетті забагато. Я одну відклав, зараз поставив смажити. Половину airfry я поставив оці курячі снеки в глазурі, а в другу хліб цей з беконом. І зараз от тільки що почув, що пікнуло, за 12 хвилин буде готово. Там можна поставити смарт-режим, одну поставити на 8 хвилин, другу на 20, поставити, щоб все було готово в один час. І оте почекає, включається потім разом, і от за 12 хвилин вже буде готово. Якраз. Подзвонив, ну, написав мені. Він сам мені написав чи ні? А! Я йому написав. Коротше, я не пам'ятаю, хто написав. По-моєму, я йому написав. Перший. Що дякую за це. Сподіваюсь, що він все продав. Де я вчора їздив на garage sale. Чи то ні? Може, він мені написав перший. За лампу. Хороший чувак, він написав мені за лампу, що не дав мені пульта до лампи. Ця лампа, вона ще має мати пульт. Я загуглив, реально, ну, з пульта найкраще управляти. Ну, лампа суперова, дуже класна лампа. Мені сподобалась, плюс USB, вона в мене вже стоїть на тумбочці гарно. І написав за лампу. Я йому, по-моєму, відписав, що сподіваюся, він все продав, та я за пультом заїду обов'язково. Він написав з четвертої, тож я якраз зараз після роботи хочу заскочити. До нього їхати 10 хвилин туди, 10 назад і потім до школи. Зараз поїм, і я думаю, що встигну. Отакі от справи. І плюс написав я йому за мишку. Кажу, може, нехай він подивиться. Це дуже хороша мишка. Я колись в Україні, коли ще був, я хотів таку мишку. Вона працює як провідна, так і безпровідна. І до неї йде от штучка. Датчик, але щоб був чіткий сигнал, треба, щоб вона стояла десь внизу. І в комплекті мав бути такий маленький перехідничок з micro USB на USB. В мене є такі подібні, можна знайти, але фірмовий, він кращу швидкість має передачі. І я хочу взяти фірмовий, запхати сюди, поставити на стіл. Якщо я буду користуватись, бо я в основному буду користуватися через провід, він плюс працює як зарядка до мишки. Тому ця штучка мені не дуже потрібна, але раз я поїду за пультом, я йому написав, що він подивився.
Так само ось ця клавіатура. Я її помив. Вона шикарна. Вона, ну, до цього ноутбука ідеально. Вони одного кольору. Так що супер. Я планую поїхати зараз поїм і планую зразу поїхати до нього. І після того до школи. Так що такі то справи. Все. Сьогодні понеділок, і сьогодні я починаю знов тренажерний зал. Ну, як починаю? Продовжую. Сьогодні треба буде випити протеїнчику, візьму собі, напевно, до школи в термосі, але не багато. Протеїнчику з креатином. Намішаю собі коктейльчик, я п'ю або чай, або їм якісь фрукти, а тепер я собі вип'ю цього протеїнчику на перерві перед залом, щоб не бути голодним, воно якраз годину перетравиться, і після тренажерного я вип'ю нормальний коктейль. Так і буде. Все, хватить на сьогодні. Па-па!